А я по Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди.
Три морквини, авокадо, сир, інжир, молочну кашу, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки вам не з'їсти, додавайте Вітрум Плюс.
Збалансований комплекс вітамінів та мінералів для підтримки імунітету. Вітрум Плюс. Ого-го, скільки користі!
Д, Д.
Д, Д.
Д, Д.
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідотрим. Олідотрим – підтримка всього організму.
У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати?
Пшик! І ніс знову дихає!
Пшик виганяє сопельки і очищує слизову від бактерій та вірусів.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Шукай спеціальні пропозиції Зест в улюблених аптеках України. Зест Сліп Ретард – три переваги. Тоді заснути, коли хочеш, не прокидатись серед ночі, а зранку сили і бадьорість, і день без млявості. Це користь. Зест Сліп Ретард. Інновації для здоров'я нації.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон – це два в одному проти спазму, проти болю.
Менопауза для мене жодних пауз. І щодо моєї шкіри я починаю відповідний догляд. Неовадіол від Віши. сто міліграмів вітамінів і мінералів у кремі. Для нового етапу моєї шкіри під час і після менопаузи. Клінічно доведено. Зменшує сухість, зморшки та провисання шкіри. Жодних пауз. Неовадіол від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Байер.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
М.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Ми City Energy. Ми постачаємо надійність, довіру, розвиток, партнерство. City Energy. Більше, ніж газ.
Якщо ти працюєш на райському острові,
Хто це зробив і як?
Той хопливі розслідування на райському острові.
Якщо ти найкращий на острові, то у нас усіх проблеми, так?
Смерть у раю. Сьогодні о дев'ятнадцятій двадцять. Дисципліна, як у мами.
Дзвони щогодини. Забудеш, можеш не повертатися.
Організація, як у батька.
Пояснити тобі, в яку калюжу ти сів і яка вона велика.
Ен Сі ай Ес. Полювання на вбивцю. Сьогодні о двадцять першій двадцять. Це не сон. Це доктор Ватсон. Та Шерлок Голмс на ен те ен. Елементарно. У неділю о дев'ятнадцятій.
На одеському пляжі знайдено труп.